Так. Отче Василю, коли людина сповідається і має гріх, який, ну, не може сказати священнику, але при сповіді в думці говорить цей гріх, чи буде зарахуватися прощення того гріху? Дякую за те, що ви є. Ага. Дуже добре. Добре, що грішити не в думці пробувала, а так по-справжньому. П'ять умов доброї сповіді. Іспит совісти, визнання гріхів — це умова доброї сповіді. Далі жаль за гріхи, постанова поправитися, покута. Визнати треба. Не переживайте, священники таких всіх гріхів наслухали, що ви не вспієте такі зробити, щоб священник здивувався. Тим не переживайте. Я вам кажу, як священник, який має трошки більше як 30 років стажу священства. Вам тяжко здивувати священника на сповіді. Не переживайте.